Доброго дня! Продовжуємо вивчати тему призми, яку ми вивчали на попередніх уроках. Сьогодні ми застосуємо наші знання на практиці, розв'яжемо задачі, пов'язані з вашою професією. Для цього пригадаємо, що таке призма. Призма – це многогранник, який має паралельні основи, і в цих основах лежать рівні многокутники. <clears throat> Якщо дивитися на шматочок сиру, то бічною гранню у нас буде прямокутник, а в паралельних основах лежать рівні трикутники. Якщо подивитися, то призми нас оточують усюди. Це і шафи, і холодильники, пуфіки, і свічки. Тобто зелена свічка – це також буде призма, тому що він має паралельні основи, в яких лежать рівні шестикутники. Ну, а бічною гранню є прямокутник. Вазон дуже схожий на призму, але призмою він не буде, тому що, не дивлячись на те, що основи паралельні, але в основах лежать нерівні многокутники. А от пуфік вже буде призмою, трикутною призмою. В нашому місті є такий гарний розважальний заклад, як Нікольський, який також складається з декількох призм. На ньому пригадаємо елементи призми. Є основа призми, висота призми. Висотою призми буде бічне ребро. Також є ребро основи, вершина призми і бічна грань. Бічна грань також тут бачимо, що це прямокутник. І тепер можна перейти до розв'язання задач. Щоб їх розв'язати, перейдемо на іншу дошку для зручності. Першу задачу, яку ми розв'яжемо з вашої спеціальності, така. Скільки цегли цементної суміші необхідно для кладки стіни, в якої є дані розміри, якщо на 1 метр кубічний йде 400 цеглин? Це ми виведемо окремо, щоб не забути, що на 1 метр кубічний скільки у нас йде цегли. І витрати цементної суміші становлять 20% об'єму кладки. Перед тим, як почати розв'язання, треба подивитися і побачити, що розміри даються не в однакових вимірах. Отже, 50 см перекладаємо в метри, і всі розрахунки, нагадую, треба вести в однакових вимірах. Для того, щоб обчислити кількість цегли, нам необхідно обчислити об'єм призми. Формула об'єму призми дуже проста, це добуток його вимірів. Підставимо наші виміри.
І отримаємо 25 метрів кубічних об'єм нашої майбутньої стіни. Потім треба прорахувати, скільки цегли піде на нашу стіну. Для цього перемножимо об'єм на кількість цеглин, які йдуть на 1 метр кубічний. Отримаємо 10 тисяч цеглин. Далі нам ще треба обчислити кількість суміші, якщо вона складає 20% об'єму. Треба знайти 20% від нашого об'єму. Помножимо на 20, поділимо на 100% і отримаємо 5 метрів кубічних суміші. Перша задача вирішена. І розв'яжемо ще одну задачу на другу формулу, на формулу бічної поверхні. Що нам відомо? Нам відомо, що треба нам побудувати п'єдестал, розміри якого я вже написала. Розмір у нас поданий в однакових одиницях виміру, тобто нічого не треба вже перекладати. І відомо, що на 1 квадратний метр штукатурки витрати розчину становлять 18 кг. Отже, починаємо обчислювати. Треба обчислити нашу площу бічної поверхні. Площа бічної поверхні призми – це периметр основи помножений на висоту. Обчислимо окремо периметр основи. В основі у нас лежить прямокутник, протилежні сторони якого рівні. Периметр основи складає 5 метрів квадратних. Далі підставимо формулу і обчислимо площу бічної поверхні. Висота на периметр основи. І отримаємо 8,5 метрів квадратних, це наша бічна поверхня. <clears throat> Потім нам відомо, що на 1 метр квадратний йде 18 кг штукатурки. Отже, треба перемножити нашу бічну поверхню на кілограми, які йдуть на 1 метр. Отримаємо 153 <clears throat> кілограма штукатурки. Формули прості, розв'язання не складне. І на цих задачах ви побачили, як професія маляр-штукатур пов'язана з геометрією. Дякую за увагу. До побачення.